Друзі, поспішайте, будь ласка, я такий голодний, а їжі зовсім немає. Нагодуйте мене, благаю. Хочу їсти, хочу їсти, хочу їсти. Благаю. Не бійся, малюк, сьогодні ми з шефом Марі приготуємо тобі смачні тортики. Для початку я полю торт солодкою ягідною глазур'ю так, щоб вона гарно стікала з боків, а потім прикрашу торт полуницею. Все буде дуже красиво та апетитно. Тобі сподобається. Подивись. Цей торт ще буде і корисним. Майже готово. Закінчили. І вставлю торт в трубочку. Я найбільше у світі люблю шоколад, тому насамперед розтоплю його. Нехай він круто стікає з торта. Я не їм ягоди, тож прикрашу торт шоколадними цукерками. Ось так. Клас. Тепер вставляю трубочку от сюди і полью її карамельним сиропом. А я полью глазур'ю і прикрашу полуничним сиропом. О! Наче він завис у повітрі і лється прямо на тортик. Чудова ідея. І я спробую. Так, тільки наші торти виглядають майже однаково. Сподіваюсь, вони сподобаються малюку. І правда. Я не знаю, який тортик обрати. Не плач. Ми відріжемо половинки наших тортів і змішаємо їх, щоб тобі не довелося обирати один торт. Так. Та-дам! Ну як, подивись. Ось. Тобі подобається? Ми з'єднали половинки і вийшов спільний торт. Так. Але я все одно не знаю, з якого шматка почати. Мені важко обрати. О, придумав. Добре, що я маю секретну зброю. Зараз я підсуну до себе торт. І спробую одразу два шматочки. Ось це смакота. О! Смачно. Шоколадний шматок мені дуже подобається, але й полуниця соковита та гарна. Клас! Здається, я об'ївся. Ура, дай 5! Клас! Ой, привіт! Чого бажаєте? Привіт! Я давно нічого не їв. Приготуйте для мене десерт. Я дуже люблю Спанч Боба. Звісно, ми знайдемо, чим вас порадувати. Я із задоволенням приготую для вашого клієнта торт у вигляді Спанч Боба. Вирізаємо прямокутник.
Ще. Готово. Тепер поливаємо його жовтими вершками. Вони солодкі та мають сподобатись нашому гостю. Верхня частина зафарбована. Тепер давайте намалюємо для нашого Спанч Боба гарну білу сорочку. Беру білий крем та наносимо його. Тепер розрівняємо. Це буде сорочка та чорні квадратні штани. Вирівнюємо. Чудово. До речі, я і про червону краватку не забуду. Чудово. Залишається додати очі. Ось вони. Та намалювати сліпучу усмішку. І, звісно, зуби. Вії так, щоб мило було. Клас. Ну і умора. Я приготую для нашого гостя десерт із маршмеллоу та молока. Розтоплю їх у каструлі та додам після цього жовтий барвник. Відмінно, результат буде приголомшливий. Клас, ви тільки подивіться, ось така солодка мастика в мене вийшла. Але мені ще потрібні інші кольори. Тепер роблю з мастики кульки. Одна готова. Ще декілька. Чудово! Беремо качалку, щоб розкатати мастику. Чудово виходить. Вона має бути тонкою, але щільною, щоб не порвалась. Торт вже готовий. Тепер я прикрашу його різнокольоровою мастикою. Подивіться, як гарно виходить. І в мене вийде іграшковий Спанч Боб 3D. Очі, носик, краватка. Я навіть зроблю йому ручки та ніжки. Та-дам! Готово. Круто! Ну що, смачного? Вау, велике дякую! Ваші торти чудові! Я із задоволенням спробую обидва. Клас, мені подобається торт шефа Кенні. Спробуємо. Вау, він такий солодкий та ніжний. Торт від шефа неймовірний. Так, спробуємо другий. Це торт від шефа Марі. Виглядає кумедно. А ще такий смачний, що я не можу від нього відірватись. Це просто смакота. Перемагає шеф Марі.
Ой. А мої очі зараз засліпнуть від цієї яскравої зірки. У нас в гостях сама відома красуня. Моє замовлення – райдужний торт. Тільки поспішайте, я не люблю довго чекати. Починайте. Угу. Добре, зараз все буде готове. Щоб торт вийшов райдужним, я приготую його з жуйки. Розкатаємо жуйки в шари. Чудово. І вкладаємо її разом із бісквітом. Ось так. Декілька шарів. Кінчики я наріжу, наче це жуйки. А нагору поставлю ще більше жуйок. Ха-ха, різних кольорів. Та-дам! Браво, Кенні! Я буду використовувати рожевий крем, тому що всі красуні його люблять. Я промажу добре всі шари бісквіту, щоб було смачно. І зроблю їх якнайбільше, щоб гостя точно наїлась і не залишилась голодною. Ось це вежа! Клас! Так. Ой! Вона мало не впала. Без паніки, у мене є підпірка. Ой, дякую, Кенні. Твоя допомога дуже доречна. Ну що, тепер смачного. Здається, ця вежа зараз звалиться. Я почну з райдужного торта. Ой, як багато жуйки. Я її люблю. Непогано. О, мені подобається цей торт. Так, однозначно. А от зовнішній вигляд другого торта залишає бажати кращого.
P.U.
Оу. Не дуже. Приберемо цю дивну палицю. О, як ніяково вийшло. Ей, я такий торт пробувати не стану. Перемагає шеф Кенні. Так, ура! Марі, ой, де ти? Я крізь землю провалилась. Дивно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!